Скажи, будь ласка, а що таке Європа? Тому що я знаю, рок-група була Європа. От для мене Європа – це географія.
Для меня Европа — это страны, которые входят в Евросоюз.
Тобто Швейцарія – це для тебе не Європа, так? І Англія – це для тебе не Європа. І Україна – це не Європа, якщо вона в Євросоюз не входить, так?
Нет. Для меня.
Ну, тобто ти Україну не вважаєш Європою.
М-м.
І Швейцарію, бо вона не в Євросоюзі. Зрозумів тебе. А взагалі центр Європи розміщений в Україні, в Закарпатті.
Круто, классно. Ну, типа, ну, Европа, ладно, это есть разные понятия. Это есть как географический. Это ж материк, да? Европа. Материк, и типа, и есть, ну, Евросоюз, который называется, ну, как бы тоже, наверное, Европой.
Ні, він себе називати може як завгодно. Тобто Європа – це перш за все географічне явище.
Ну, хорошо. Географичный материк и, ну, типа, и этот, ну,
І рок-группа, і дуже давня рок-група.
в контексте посмотреть на это.
Ну, ні, так словом Європа можна назвати все, що завгодно. Можна назвати магазин секонд-хенду Європою. Не доводилось вам бачити магазини секонд-хенду?
Европы нет.
Ні, ну от вони звуться європейський одяг, одяг з Європи.
Ну и что?
Я ж кажу, що Європою можна назвати що завгодно, там, об'єднати там...
Да, зависимо в каком контексте это звучит, ну,
Правильно, але насамперед це географічний контекст, саме географічний. Так ось центр Європи – це в Україні.
типа,
Тобто Україна непорушно була і є Європою. А от європейські цінності, тобто гомосексуалізм, це вже взяли і зробили цінністю якісь збочинці за межами України.
хорошо. Да.
Так.
Да, правильно.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, ви бачили, що в Польщі захопили, ну як сказати, затримали кілька десятків українців і будуть їх депортувати за те, що вони з червоно-чорним прапором там пройшлися? Там був концерт якогось коржа, щось таке, і там був червоно-чорний прапор. Знаєте про це?
Знаем. Ну, я знаю.
Знаєте. Скажіть, дівчатка, як ви думаєте, цей приклад всім ідіотам мав підказати, що Україна ніколи не буде в Євросоюзі? Чи ідіоти так і лишаться ідіотами і будуть марити, що Україна буде членствувати в цьому сучасному союзі?
Я не знаю. Мне бы не хотелось, чтобы Украина была в Евросоюзе, во-первых. Во-вторых, ну, типа, ну, я не вижу, наверное, взаимосвязи между этими двумя происшествиями.
Так, добре, я скажу, значить, в Польщі Організація українських націоналістів і її чинні, ну, скажімо, її чільні діячі вважаються злочинцями.
И как там разговаривать, ничего связанное с этим делать. Я это все знаю.
І ще раз, я не зрозумів, повтори, будь ласка.
Я знаю то, что оун и упа, там вообще нельзя про это говорить, ничего связанное с этим делать нельзя.
А, ну так от я й кажу, вона так. Тобто наші герої, іменами яких названі в Україні вулиці, в Польщі вважаються злочинцями. Як можна з проспектом Степана Бандери, з пам'ятниками Степанові Бандері, увійти в Євросоюз? От як?
Да ну никак, зачем вообще?
Ну, звичайно. Ось.